Так, любенькі, дорогенькі. Доброго раночку вам. І вам, і нам. Собака десь гавка тут за вікном. Не обращайте чи не звертайте уваги. Як ваші справи, як ваші дітки, як ваші внуки, в кого є, як ви поживаєте. Миру нам усім, здоров'я нам усім, поваги нам усім, в сім'ях, щоб вас любили, цінили, понімали, розуміли, щоб все було добре. Потому що без цього життя якесь не таке трошки. Так, дивимося, розклади, чистки, захист, свічки, кому треба. Пишете в Viber і так далі. Що ми сьогодні подивимося? Давайте будемо робити розклад зразу, бо в мене ще з 10 ваші розклади. Що виграє Росія від війни з Україною? Давайте подивимося. Вони прийшли до нас з війною. Їм розказували, що все свершиться за 3 дня, чи за 3 неділі, чи за 3 місяці. Ну, от вони, я так думаю, з таким наміренням йшли, що, ну, не розказували їм так, що все тут бистренько, парад зроблять победы. І все. Воно не так вийшло. І вже, ну, щоб так війни конкретної, 2,5 роки війна йде, у них СВО, у нас війна чи не війна, ну, то есть якось все так. Якось все так. Давайте подивимося, от як ситуацію бачать карти на зараз, з їхньої сторони, сторони Росії. І подивимося, що вони виграють. Коротеньке, може, відео зробимо. Так, щоб ви мене не забули, я вас не забула. Бо цілий день сьогодні ваші розклади теж. Виграє Росія від війни. Як бачать карти. Ну, давайте подивимося. Не слухайте, собака гавка, ну це село. Ніде не дінетесь від цього. Що виграє, як на зараз бачать карти, ну, ситуацію <clears throat> зі сторони Росії, як карти бачать.
Момент заробити гроші, як бачать карти. Фінансово люди їдуть за грошима. Тобто люди їдуть за грошима, за фінансами, як Росію бачать карти. Те, що таких грошей там півстрани або і вся страна в руках не держала і не бачила. А все одно карта луною, луна прикриває ці великі деньги. Так що хто там їде, куди їде, дивіться дійсно, щоб. Тому що тут уже, понимаете, якщо раніше була більш карта відкрита насчет фінансів, да, ми вже платили, всім платили, там направо-наліво платили, то зараз карта мутки будуть. Двойне дно насчет денег. Тому дам, тому дам, а тому не дам. Тобто, от так бачить ситуацію карта. Да. По пажу мечей це незрілі люди, понімаєте? Це не королі, це не дами, це не якісь там люди, в яких є мозги, які думають своїми мозгами і дійсно розуміють, що ціна цим деньгам. Ні, це так. Це так, хоч і взрослі мужики, багато їм років, ну, діло в тому, що тут карта незрілості, повної незрілості. Ну, і між ними всіми, між цими картами є карта Луни. Во-первых, вони їдуть по брехні, тобто через брехню. Во-вторых, там брехня не брехня, їх це дуже не волнує, тому що треба фінанси, треба гроші. Гроші ніде не за. Ну, от скільки розклад не роби на них. Гроші, гроші, гроші. Десятка пентаклів. Тобто для них це космос. Для них це предел мечтаний. Ніде в житті вони не бачили до цього і після цього не побачать таких грошей. Ну, тільки я ж вам кажу, що посередині вже йде карта Луни. Тобто меч вам дадуть в руки. Меч вам дадуть в руки. Будете бігати там по окопах. Ну, вже насчет денег іде карта Луни. Тобто щось вже прикривається, щось закривається, щось уже, щось, ну це карта не, ну як сказати, це карта не те, ну як, от вам кажуть, це не значить те, що вам кажуть, так дійсно і буде. Це значить те, що вам кажуть, за цими словами ще там є двойне, тройне дно, от як воно може бути. Ну, от як на ситуація на сейчас бачить карта. От бачить карта, що люди їдуть, беруть меч в руки, і щоб заробити гроші. Ну, для чого їм ці гроші? Ну, от хорошо, давайте так. Для чого їм ці гроші? Ну, гроші всім треба, понятно. Ну, для чого їм ці гроші?
<laughs> То що нищета. От п'ятерка пентаклей і карта тройка мечей. Потому що нищета. П'ятерка пентаклей — це карта нищеты. Це карта нестабільності фінансової. Пентаклі — це деньги. Фінансової нестабільності. Тройка мечей, конечно, больно жити все время і, ну як сказати, виживати. Нікому це не нравится. Для чого вони їдуть? Для того, щоб вилізти з нищеты. От вам карти показую. Для того, щоб, зараз ще одну візьмемо, для того, щоб вилізти з нищеты. Да, і тут теж бачиш, карта игры. Двойка пентаклей. 50 на 50. Ти можеш приїхати героєм, типа в лапках герой, і привезти якісь там гроші, а можеш не приїхати. Тобто людина їде і ризикує зразу, изначально ризикує. Рулетка. Виграємо чи не виграємо свою жизнь. Тобто, ну, тільки вже тут іде луна. А по карті луни це карта. Понимаєте, це як? Це карта людину стараються, ну, знаєш, як от обвести кругом пальця, пообіщавши їй щось, стараються так красиво обвести кругом пальця. Ну, то есть потім колись якось не заробив, от оте, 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 то есть починається якесь таке обволакування того, щоб тільки не дати ці фінанси. От десятка пентаклів, на неї от я, бачите, беру карту і ложу тройку мечей. А для багатьох ця карта болі через те, що не падають, не дають ці гроші. А для багатьох людина здихає тут. Здихає. Настоящим образом здихає. Якщо їде сюди убити і заробити, здихає. А все равно, а рідня боль переносить, тому що не скільки за людину, скільки за десятку пентаклів, за фінанси. Тому що надіються, що після цього остануться якісь гроші. Не для всіх ці гроші. І бачиш, карта йде далі. Просто так би карта не показувала. Понімаєте одне, карта показує завжди щось серйозне. Якщо б це просто так, от просто хухри-мухри, випала б карта ілюзій, пустота, все. Ні, ніяк, навіть в особистому з вами ми розкладі як робимо. Якщо щось серйозне, є навіть отношення. От ви там, от там в мене мужчина є. Ну, якщо серйозні отношення, карта покаже, не треба мені казати. Що є мужчина, є отношення, чи в мужчини жінка є. А якщо це просто очередний якийсь там, ну, біля нас мужчин багато, чи там біля жінок мужчина, біля чоловіків жінок багато. Ну, ми не в лісі, ми не заховані, ми бачимо, ну, це не значить, що всіх карта буде показувати. Просто якийсь ну, просто якась людина і все. А якщо щось серйозне, карта і показує. Боль будуть переносити через те, що фінансово вже буде, опять ідуть в нищету вони. Тільки ще й дохлі.
От игра, от игра, от игра. От ті обіцяння, які розказували там за 3 дня, за 3 неділі, за 3 місяці, прийдемо і победу одержимо. Як би ви там не тужилися, по село забираєте чи вулицю якусь забираєте, то воюєте ви. Так само зараз у фінансах буде. Тому що казна не безгранична. Так, і що виграє в Росії? Ну, на сейчас. На сейчас більше і більш будуть проблеми у їхньому війську, в людей, якщо їх можна назвати людьми, з фінансами. Платять, не платять, за що платять, як платять, кому платять, коли платять. Ну, тобто тут все це карта показує, повір, кажу те, що карта показує. Це що з фінансами. Будуть більш і більш непонятки в фінансах з тої сторони. Сторони братів наших в лапках і сестер. Ну, що виграє Росія від війни? Ну і що програє? Давайте подивимося. От що виграє. Що виграє? Що тут виграє? Тройка кубків, четверка кубків, паж кубків. Ну, навіть не можу понять, що вони виграють, щоб сказати, виграють колесо фортуни. Що виграють, не показує. Нема ні одної карти, щоб карта показала, понімаєте, ну, якісь сім'ї, може, опять же ж, може, якісь сім'ї там в Росії, які скинуть з себе тяжесть від долгів. Можуть бути, тому що для когось прям фортуна. Хтось може остатися живим і ще й фінансово витягнути свою сім'ю, і то це временно, тому що тройка кубків, люди більш люблять праздник. Тобто люди живуть в празднику, люди стараються собі любити не те, що там пахать, пахать і опять пахать. Ні. Люди більше живуть по тройки кубків, тобто карта праздника. Перша карта паж кубків іде, хоч молоді, хоч старі, у них праздник. У них емоційний должен бути все время праздник. От вони так живуть. Не заморачуючись, да, не заморачуючись даже, ну, щоб, бо тут нема даже пентаклевих карт, тут немає таких карт, карт стабільності. Ну, Росія — це ті самі люди. Люди — це та сама Росія. Ну, скинуть може, да. Для когось колесо фортуни, хтось. Ну, діло в тому, що воно швидко все прийшло в руки і швидко дуже уходить. Тобто фактично нічого не остається в руках. А щоб сама Росія на собі потихеньку ставить хрест. Бо карта показує, зовсім не мудро поступили вони. Зовсім не мудро. От по отшельнику зовсім люди не мудро поступили. Ті, хто почали це, ті, хто повів людей сюди, ну, тобто, хто, тому що карта тут мудрость як відсутствує. Переоцінили свою силу, карта сили. Вона перевернута. Переоцінили свою силу. Тобто, понимаєте, думали, що сильні, такі великі, сильні, все одно вони переоцінили. Що виграє Росія від війни? Ну, єдине, що люди просто є, будуть такі люди, сім'ї, люди, які скинуть з себе тягар, от, знаєш, для когось це колесо фортуни. От дійсно, це треба було б там і житті б не хватило, щоб отдати долги. Може. Чи там щось купити. Тут вони це все можуть зробити, ще й живі остатися. Некоторі будуть такі. А щоб вони щось. А ну давайте. Візьмемо ще колоду. Просто навіть карта не показує, що вони від цього виграють. От що вони виграють. Не фінансово не виграють, не те, що вони там землі добавлять якісь собі. Ну от за що війна йде? За що? Щоб вони більш безопасність собі зробили, що от якось вони себе защитили, там НАТО одвинули чи ще щось. Такої карти взагалі немає. Що виграють? Нічого, вертає, понімаєш, Росія вертається в прошле. Росія не двигається вперед. Росія вертається як в прошле. Тобто у них, знаєш, як откат назад.
На скільки год? Ну, тут восьмерка йде, чи на 80 год, чи на 800 год назад. Ну, тобто вона откатується назад. Вона сама себе откатує назад, вертає в прошле. Якщо світ живе в будущем, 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 то Росія вертається в прошле. Більше і більше вертається в прошле, да, обнуляється. Росія сама себе множить на ноль. Понимаєте, все це те, що происходит, це по дураку. Понятно, це так, ми балакаємо, балакаємо. Ніхто його не, це, понимаєте, це понятно, що це. Це просто ми балакаємо. Тут інтересно, як карта бачить. Ну, то цим мечом, що вони прийшли. Понимаєте, показали вони ще раз, ну, примерно, ну сильні, в чому сильні? Сильні, якби прийшли за 3 дня, а ще лучше, якби вони прийшли, а українці всі согласилися з ними, під ними бути. Чи з ними, чи під ними, чи над ними. О, тоді сила. Понятно. Тоді такі сильні прийшли і так постепенно, шаг за шагом, страна за страною, люди добровольно присоединяються до них, і одна сплошна Росія. А те, що 2,5 годи, навіть ми не беремо з 14 года, люди, українці, сопротивляються, так? От сопротивляються. Реально сопротивляються. Правильно, це неправильно. Ну, для мене це, понімаєш, люди, для мене, так як я розумію, люди сопротивляються. Люди всім видом показують, що не нужно, не хочемо. Ну і що вони? Ну, откатуються вони назад, в прошле. От людина вертається, це карта прошлого. От через те, що оцей от меч в руки взяли вони. От взяли зброю вони і откотилися назад. Що виграє? Ну, давай нам, що виграєш таке. Та ну що ти, ну куди? Де туз мечей, десятка мечей, ну що тут виграє? Ну скільки, ну населення своє положать вони. Смертей вони положать. Чи получають вони смерті через оцих дураків, яких гонять сюди. Карта це дурака. Понимаєте? Ну що тут вони і от откатуються назад. Кам'яний век. Ну тобі. Що ж вони таке виграють? Колесниця, все равно, бачиш. І все равно ж, блин, все равно ж настроєні дальше. Все равно от карта управління, наскільки управляють, наскільки гонять, все равно, хоть до последнього даже кацапа, ну все равно от наступаємо, все равно, все равно.
Ми робимо те, що скаже той, хто керує колісницею, тобто цією страною, хто керує. Він посилає по рицарю мечей в бой, в бой, в бой. Воюємо, воюємо і воюємо. Хоча воюємо смерті, смерті, смерті. Ми не за Україну балакаємо. Чого не за Україну? Тому що не Україна напала. Росія. Росія свої сили переоцінила, так сказати, не Україна. Ну, що виграє Росія? Ну, бачиш, за счет війни, за счет крові українців. Сім'ї у них, от, понимаєте, не знаю, як сказати, виходять з якоїсь кабали долгів, вроде стають сильнішими, є бажання заробити, привезти. Ну, бачиш, тут фінансово. Тут фінансово люди почувствували. Нема, ні одної карти немає того, щоб, понімаєш, що це люди дійсно з душою люди. Нема ні одної карти, щоб карта бачила їх. Да, вертаємося в прошле. Вертаємося. Тобто, якщо по карті брати, знаєте, як можна сказати, потихеньку унічтожаючи Україну, унічтожаємо самі себе. Потихеньку, помаленьку, унічтожаючи Україну, прийшовши унічтожити Україну, завоювати Україну, унічтожаємо самі себе. Нема тут, от щоб сказати, що виграє Росія, нема тут ні одної карти, щоб щось виграли. Від того, що прийшли от на чужу землю з мечом. Понімаєте? Прийшли, щоб положити своїх. Понятно, і Україна, тому що ви втягнули українців теж в це все. Все це по-дурному, все це нерозумно, все це карта вертає вас в прошле, откидає вас в прошле. Тобто світ двигається в одну сторону, Росія двигається в другу сторону. Через оці конфлікти, через оце, що меч оцей вона не випускає з рук. То з одними, то з другими, то з третіми. Не за те ви воюєте, панове. Не за те. От якби воювали ви за те, щоб ваші люди жили краще, там достатки були кращі, медицина краща, там все остальне було. О, молодці. Може б і Україна в вашу сторону дивилася і думала, як у них хорошо, а в нас не дуже.
Понімаєте, не за те ви воюєте. І не так ви, ну, не таким путем от людей ви до себе можете приблизити, щоб люди дійсно там, ну, от хотіли бути біля вас рядом. Не те, що з вами, а біля вас рядом. Наскоки оці наскоки, от карта показує, оці наскоки ну, на країни, які біля вас рядом, хоч вони із Совєтського Союзу вийшли, ми всі вийшли. Ну це було колись, це історія, було колись. Да, жили, да, було, по-другому не було. Жили ми так, як жили, другого ми не знали. Ну, зараз же кожна країна як може, так і живе. Потихеньку, помаленьку, так, ну, от. Хто багатший, хто бідніший, в кого там правителі такі, хто когось такі, ну от люди живуть собі якось. Захотілося прийти наскоком, понятно, що зразу, може, там силою виривали на це СВО. Потім люди вкусили вкус того, що якісь гроші приходять, не якісь гроші. Для вас це бешені гроші. Ага, там кредит закрили, там те закрили, там це закрили. Тобто якісь проблеми свої. Це кажу карту, просто карту перевожу. Те, що показувала вам по карті. Нічого страшного, ну пропав, ну, десь там погиб, герой. Зато гроші прийшли. Ну, зараз розумієте, що карта ця показує, що не так буде просто з деньгами, або вже не просто з деньгами, з грошима. Тому що луна — це карта, вже йдуть якісь мутки. Вже вас хочуть намахати. В деньгах тих, що ви тут же ж типа заработаєте своїм непосильним трудом, убиваючи українців тих самих. За смерті людей все одно прийде, прийде, прийде розплата. Не буває так. Не буває. Ніхто нікого ні з ким не стравлює. У мене нема такої, щоб я сиділа на своєму каналі, хотілося мені українців з росіянами чи ну, стравити. Абсолютно. Хочеться поняти. Мені навіть більше хочеться поняти, що движе ними йти сюди вбивати людей. Що землі вам хочеться, НАТО, так з НАТО б воювали. З другої сторони, там в НАТО якраз і вступила страна, Фінляндія чи хто. Туди ви не йдете. То й щось не совпадає. От щось воно як-то не складається. Те, що ви розказуєте, те, що ви робите. Україна — це Україна, це тут самі ми якось. Правильно ми вибираємо, неправильно ми вибираємо. Колись люди прозріють.
Колись люди прозріють, поймуть, і все буде на своїх містах. З Божою помощью, от якось воно буде, ви пойміть там. Ну ми, понімаєш, як би тут воно не було, ну нікуди наші правителі, скільки їх не було, президентів, там, Верховних Рад в нас, ніхто нікуди не повів нас воювати. Ніхто не дав меча, не загнали людей в кабалу з кредитами і не сказали: зараз ми підемо там, я не хочу навіть яку страну назвати, ну вокруг нас, ті, що зараз ми підемо там щось виясняти і будемо вам платити гроші. Це наскільки треба, щоб держава була, от страна. І це ж все, розумієш, якщо навіть карту брати, все це шаг за шагом робилося. Понімаєш, планувалося на годи вперед. Були б ви свободні на фінанси, були б, хто б за гроші сюди йшов би. Та ви без грошей там би підняли бунт би і сказали: блін, надо, йди воюй. Просто, ну, я ж кажу опять, ніхто не те, щоб оце стравлювати, оце Україну. І так воно все стравлено вже. Це скільки треба віки, годів, щоб, от, понімаєте, щоб все це воно якось переварилось, перемололося. Щоб стравлювати. Тут просто понять хочеться людей, які кричать: "Україна — це Росія". Ви в себе не дасте ладу. От реально, ви в себе не дасте ладу. У вас нема нормальної житті для самих себе. Ви ще лізете то в одну страну, то в другу, то в п'яту, то в десяту, десь щось, понімаєш, самі, блядь, не живуть і другим не дають жити. От сам не гам і другому не дав. Самі не живемо нормально і другим не дамо вокруг себе жити нормально. Придумаємо НАТО, придумаємо шма. Ідіть в НАТО і розбирайтесь з НАТО. Не НАТО тут причина. Тут причина, що ви понімали, що українці починають трошечки, при тому там, які в нас власті не були, починають трошки лучше жити. Європа відкрита, їздять, заробляють, щось там собі строють, щось там купують. Ну, тобто люди почали трошки лучше жити. Щоб такі кредити, як оце у вас, сидиш, слухаєш отам отих ваших, ну, в плен тих, що беруть, пленних. Кажде інтерв'ю, і це ж не придумано, не наіграно. Дуже хорошо, якщо це, знаєш, якось кіно показують просто, і там, де людина сама розказує, ваша людина. Чи воно людина, чи подобія людини. Які долги, які кредити, яке все, які фінансові проблеми. Понімаєте, ну як загнали людей в отаку хрень, і потім нацькували на українців. Ідіть з українцями, бо НАТО прийде.
Невже не понімають люди? Невже не понімають? Невже оце Україна з Росією оце стравили оце все, і ми, ну, слов нема. Не бачу я нічого, щоб вони виграли, крім того, що вони откатяться на года назад абсолютно. По восьмерки кубків я вам показала, карта ну, задом, людина уходить як в прошле. Тобто весь світ іде вперед, потихеньку, помаленьку щось там виробляють, придумують. Ви откатуєтеся назад, ви откатуєтеся назад. Ну, закриєте ви долги, закриєте ви кредити. Ну, жизнь, далі наберете других кредитів. Куди ви потім підете? Хто слідуючий буде? Через кого там НАТО буде опять, ну, до вас добиратися? Нафіга ви тому НАТО? Ой, боже, боже. Да. Бар'єр непреодолим, чи як там кажуть. В общем, таке відео ми зробили. Оставайтеся здоровенькі. До встречи. Пока-пока.